Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. Сьогодні разом з вами будемо пекти молочний хліб. триста мілілітрів теплого молока взяла, додаємо цукор двадцять грам та дріжджів сім грам у мене сухі. Якщо будете брати живі, то множте на три. Все змішую і даю хвилин десять, щоб вони активувалися. Після того, як пройшло десять хвилин, присіваю борошна. Відважено у мене тут борошна п'ятсот п'ятдесят грам. Будете дивитися на консистенцію тіста, тому що кожен бере різних виробників борошна. Додаю п'ять грам солі, змішаю трошки і почну замішувати тісто. Тепер я ще хочу додати десь орієнтовно десять грам рослинної олії, щоб тісто було більш еластичне, але можна взагалі не додавати, додати тільки вершкове масло, але я буду додавати і те, і те, тобто рослинної олії десять грам, а вершкового масла буду брати сорок грам, воно повинно бути м'яке, і я його десь години дві, як вийняла з холодильника. Ось, дивіться, воно ось таке, я його трогаю, воно м'яке. І сюди додаю, і тепер вже рукою починаю замішувати тісто. Чи мені подобається цей хліб? В результаті його робити дуже просто, м'якушка виходить дуже ніжна, тонесенька скориночка, і якщо вам потрібно намазувати бутерброди, то він є чудовою основою для ваших смачних і запашних бутербродів. Орієнтовно вимішую тісто хвилин десять-дванадцять, ось поки воно не буде вже такої консистенції, до рук уже не береться, можете періодично змащувати руки олією. Ось так вже виглядає гарно замішане тісто. З його можна зробити кульку, воно не рідке, бачите, не береться. І тепер накриваю харчовою плівкою і на одну годину буду ставити в тепле місце, щоб воно підійшло. Пройшла година, тісто гарно підійшло. Зараз вже його можна брати і формувати. Дивіться, яке гарненьке. Поверхню я змащу трошки олією. Борошна не беру, тому що тісто не рідке. Формувати можна по-різному. Якщо ви плануєте бутерброди, то потрібно формувати його рулетом, як, як батоном. А я планую просто спекти круглу хлібину, то просто його розправляю і ось таким чином збираю його в кульку. Підтягую І ось зараз переверну, заліплюю і його трошки зроблю більш округлої форми. Ось в мене буде така кругленька хлібинка. Ем, зараз я візьму на дечко із пергаментом, поставлю. Ось такої форми, дивіться, зараз накрию харчовою плівкою і одну годину буде в мене він підходити. Прийшла одна година, він піднявся гарно. Тепер я беру його, пирскаю водою, духовка у мене вже прогріта до ста вісімдесяти градусів. Випікатиму хліб сорок хвилин. Ось за сорок хвилин, подивіться, яка краса. Він запашний, з ніжною м'якушкою, з тоненькою скоринкою, зовсім без кислинки. Смачний молочний хліб. Обов'язково печіть, і я чекаю коментарі від вас. Ось він трошки остиг, розрізаю і подивитися, який він всередині. Дивіться, ніжний, м'який, смачний. Цей хліб універсальний, ви можете робити на ньому як солоні бутерброди, так і солодкі. Подивіться, він гарно ріжеться, не кришиться і смачнющий. Обов'язково печіть та до зустрічі!